Моя душа така вся ніжна, така солодка й міру сніжна. Вона не ходить на побачення, усе втопила небуття. А зайти тобі посеред ночі, ковтаючи сльози дівочі, і пісню цю.
Всім привіт, друзі! Фінальна серія в цьому році. Всіх вітаю з наступаючими новорічними святами. Нарешті в нас якось вийшло так, що випав сніг, хоч трішки небагато, але він є, і це додає все ж таки новорічного якогось настрою. Не знаю, є така нотка трішки якогось суму. Ти не буду скривати від вас, автомобіль я виставив на продаж. Адже, ну, я дійшов до того етапу, коли немає сенсу кудись рухатись далі. По салону, як ви бачите, я вже зробив, все там класно і краще я вже не зроблю. Зовнішній вигляд автомобіля не в самому кращому стані. Його потрібно пофарбувати, на ньому є слої шпаклі, вони полопали, вони вже там є рижики, але це все, ну, не дешево. Тому летить BMW, і нас глушить звук. Пилісос. BMW, блядь. Рухатись в плані тюнінгу, диски таврійські, ці хмельницькі, як там називають їх ще, ну, воно коштує дорого, отзиви негативні про ці диски, просто раді красивої картинки. Непрактично. Да, воно гарно, це моя мрія була поставити сюди хоча б ці її рідні таврійські диски, але дорого. Фарбувати зараз теж дорого. Я поки що не маю стільки фінансів, щоб щось там купувати і встановлювати. Тому як є. В попередній серії казав, що в мене зламалась магнітола. Я залишив її чисто для камери заднього виду і встановив стару магнітолу, звичайну, на флешці. І ми тепер маємо можливість слухати музику.
911, what's your emergency?
Автомобиль восстановлен.
Will embrace you. Crawl from out the bed in the house and chase you. You can try to hide, but they'll find and face you. You can try to fight.
І просто два лютейших апарата. Пацанський, лютий таз. Тим часом, друзі, йдемо до магазину Аврора. Хочу купити антизапотіватель. Ну, щоб комфортніше їздити. Куплю. Надіюсь, там воно є. Подивимося.
Блін, немає. Знайшов я антизапотівач в копійочці за 100 гривень. Ось в такому флаконі 200 мл. Ну, побачимо зараз, як воно буде працювати. Не знаю, як зараз почитаю, як воно наноситься правильно. І будемо наносити. Бачите, вікна в мене запотівші. Наніс. Коротше, це така піна біла. І її потрібно нанести і розтерти мікрофіброю.
Не дають заснути твої карі очі. А може, це любов, але ти так не хочеш. Я танцюю сам, п'яний в обіймах ночі, а серце шепоче, я до тебе так хочу.
Погляньте, яка краса, яка стоїть пушечка. Дивіться, як вона виглядає. Ну скажіть, що вона не гарно виглядає. Да, зараз будуть якісь власники якісь іномарок казати, що блін, ну куди це корито, це корчі. Ну блін, ті, хто оцінять цей тюнінг, мої доробки якісь, не знаю. Ну тут особливо нічого й нема. Звичайна Таврія, ну да, там бедбой, ну сплітери якісь там, ця лента висить, спойлер на криші, тоніровочка, і все це придає їй такого цікавого вигляду. Хочеться подякувати всім, хто був причетний до того, що я восстанавливаю свою машину, хто присилав мені будь-які запчасті, мелочі всі. І от вона катається. Я задоволений. Вона притягує погляди, вона крута. Я, ну, не скриваючи своїх емоцій, блін, ну чесно, до мене люди вже дзвонять і, ну, питають за автомобіль. Я сам, ну, блін, їх все одно, що хочу відмовляти, щоб вони не купували її. Тому що, ну, це моє, воно рідне. Я потратив багато часу. Ось погляньте, ну погляньте, ну це апарат. Погляньте, ну зло, зло, пацанська, пацанська тачечка пошла. Друзі, головний мінус цієї Таврії те, що вона по техпаспорту. Власника я й не шукав, якщо чесно. І мене влаштовувало. Їзда, блін, я 7 років їздив по техпаспорту. Ніяких проблем немає. Так, що я вам ще не розповідав, то це те, що з'явилась у мене ось така тут кнопочка, і за що ж вона відповідає. Нажимаємо її, і в нас відчиняється багажник.
Як бачите, багажник відчинився, але він не хоче підніматися. Встановив я дві пружинки на газові опори, але це не дає результату. Думаю, причина в тому, що, можливо, це газові ліфти вже не такі ефективно піднімають так. Або зараз на дворі зима, холодно і вони, ну, неадекватно трішки працюють. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Ось таке було відео. З вами був Vadim Aksenov. Хочу ще раз вас привітати з наступаючим новим роком, побажати в цьому році всього найкращого, досягнути своїх цілей і перемоги. Перемоги. Всі наші бажання тільки, в принципі, сходяться в одне – це перемогти, закінчення війни, не заморозки. Тому давайте проведемо це свято в кругу сім'ї, щоб було тепло, затишно, смачно і вип'ємо, щоб було все добре. Просто бажаю всього найкращого. Щоб не втрачали своїх близьких, щоб вони були поруч з вами. Ладно, на цьому все. З вами був Vadim Aksenov. Всім удачі, всім пока. Далі буде.
Таврия в рестайлинге на сегодняшний день стоит до 10 тысяч долларов, это точно, однозначно. Посмотрите, какой обвес, какие покрышки, какие диски. Просто невебена улетная тачка. Таврия. Тюнинг.